Привіт, друзі! Ви на телеканалі шість соток. І з вами передача «Город перемоги». А я, Тетяна Сергієнко, розкажу вам сьогодні, що прийшов час збирати, ні, не каміння, а насіння. Тому що всяке насіння знає свій час. І до сьогодні, вже сьогодні у нас вересень, і ми на городі вже зібрали е, насіння і салату, і коріандру, і кропу, і цибульки-чернушки. Ну, все це робити легко, тому що там алгоритм такий, що ми залишаємо якісь квітки, чекаємо, коли вони визріють, і потім просто збираємо суцвіття і витрушуємо насіння. От, наприклад, так, як я е, покажу вам, це зробила на цибульки. Ну, кріп і коріандр, і всілякі салати, це все легко, це там все зрозуміло. А сьогодні я вам покажу, як збирати насіння томатів, перців і огірків, тому що там є деякі особливості і де-, деякі тонкощі. По-перше, які ми плоди вибираємо для насіння? Вибираємо найкращі, найкрасивіші, найвеликі. І щоб це, цей плод мав всі ознаки сорту. Тут ще зауважу, що ми не збираємо ні в якому разі насіння гібридів. Якщо ви купили насіння в магазині і там стоїть на упаковці позначка еф один, це значить, що це насіння гібриду. І воно вже для подальшого розмноження не годиться. Ми вибираємо тільки сорти, тільки сорти передають всі свої властивості наступній генерації. Отже, вибираємо самий-самий най-най-най плод. Якщо це помідори і вони ростуть в китиці, то ми вибираємо помідорку, яка росте першою від стовбура, першою до мамки. Він нагодований, він має всі ознаки сорту, і саме його ми вибрали.
А потім ми цей помідоріще, я ніколи не, це, не зважую, скільки він, він там е, важить, але ви бачите, який він величезний. Е, Це у мене сорт ківі, я його дуже люблю. Е, видатний сорт, він е, солодкий, приправи з нього легко і класно робити. Беремо плод і розрізаємо його поперек, не вдовж. От ми розрізали його впоперек. Якщо ми зробимо так, то всі коробочки, там, де насіння зберігається, вони видні і нам легко дістати звідси насіння. Дістаємо ложечкою насіннячко, виколупуємо його, значить, виколупуємо все і заливаємо його трішечки водичкою. От я вам покажу тут. Ну, коли я виколупаю насіння з всього помідору, це буде майже пів стакану, а то і більше. І доливаємо водичкою, щоб був повний стакан. І ставимо його кудись в кімнаті в тепле місце. Через деякий час ми помітимо, що ця вся рідина бродить. От е, тут я це зробила, цю процедуру вже три дні тому, і ви бачите, що є і бульбашки на поверхні, і е, така мутна ця вся рідина, і запах він має такої, такі, такого бродіння. І це значить, що це насіння вже готове для е, наступної процедури. Що ми зараз маємо зробити? Ми це насіння відсіжуємо через ситечко. Отак. Е, ще подивіться, бачите, тут на дні залишилось багато е, насіннячка. Е, це воно точно вже готове. А це ми ще перевіримо. Зараз ми його відсидимо. Так. І потім ще декілька разів промиємо. Так, наливаємо водичку, збовтуємо і ще раз проціжуємо. І це треба зробити три-чотири рази, щоб насіння звільнилося від цієї от желеобразної рідини. Ця рідина, навіщо вона в помідорі і в будь-якому плоді? Вона уповільнює проростання зернятка. І таким чином зерна залишаються непроросшими аж до наступного е, сезону. Тобто, якщо б ви навіть залишили цей помідор в землі, то наступної весни з нього вже б виросли е, рослинки. Ну, а ми намагаємося зробити для себе страховку, і для цього ми ці зернятка готуємо і зберігаємо, щоб їх ніщо не пошкодило і щоб точно ж наступного, наступної весни ми їх взяли вже до роботи. От дивіться, зараз у мене все ж таки залишилась ця е, ще субстанція, тому я висипаю це насіння знов в стакан, знов заливаю його водичкою, і через деякий час у мене все гарне насіння осяде вниз, а те, що пусте, воно підніметься вниз. І я маю від, відокремити то те насіння, що у мене внизу, тобто добре, то, що точно проросте на наступного сезону. Я його маю відокремити і покласти його на папірець, щоб воно просушилося. Сохнути воно має три-чотири дні, щоб точно вже просушилося. Я е, сушу його на папірі для випікання, там воно не псується, і ви побачите, що через три-чотири дні воно буде сипуче таке, сухе. От після цього ще потримайте його один-два дні, і вже можна розсипати його хто як любить. Хто любить паперові пакетики робити. Я беру от такі пакетики і в цьому, в цих їх зберігаю. От. І таким чином наступного, наступної весни ви будете, будете мати своє гарне насіння того сорту, який, який вам полюбився. З огірками ми робимо всі ті ж процедури, як ми зробили і з помідорами. Що ми вибираємо? Вибираємо такий уже, який некрасивий, жовтий. Він, ну це у мене такий сорт, що він ніколи не буває жовтий, але, знаєте, він має бути такого кольору, як, аж як диня, і такий аж порепаний. От саме такий огірок ми вибираємо, теж розрізаємо його, дістаємо насіння ложечкою. Бачите, у нього така оболонка вже міцна, що навіть я ледь його розрізаю. І теж виймаємо ложечкою оці насіннички.
Спочатку його зброжуємо, потім промиваємо, відокремлюємо ті, що впали на дно, це самі ті, що нам треба, і просушуємо і зберігаємо. Зараз час уже, коли визріли у нас перці, і ми так само вибираємо самий красивий, самий стиглий, самий великий плод. От дивіться, тут у мене такий е, сорт, що я його точно хочу розмножувати, точно хочу завести і наступного сезону. Що ми робимо? Ми просто відрізаємо частину та, що з коробочкою, і відокремлюємо її. І це насіння просто вибираємо рукою і висипаємо спочатку на тканинку, щоб воно трішечки просохло, потім на папірець і теж сушимо його три, чотири, п'ять днів. Це в залежності від того, яка у вас температура в кімнаті. Зазвичай для насіння краще, щоб всі ці процедури проходили при температурі двадцять два — двадцять п'ять градусів. Тоді воно гарно підсушується, і якщо воно нормально уже сухе, то тоді ми його можемо зберігати, не боячись, що наступного року воно якось пропаде. Потім от всі ці пакетики, які ми назбирали, ми вкладаємо в коробку таку у мене величезна, залізна, щоб ніяка миша туди не пробралася і щоб, не дай Боже, не, не розгризла всі це насіння. Зараз уже прийшов час, коли ми вибрали часник. І от дивіться, який ми виростили, класний, здоровезний, такі голівки, як треба. І зараз вже можна садити часник під зиму. Буде у вас навесні ранній часник. Для цього ми беремо голівку, відокремлюємо ці зубки. О, це, бачите, не, не така легка робота. От. Відокремлюємо ці зубочки і готуємо часник до посадки. Зараз е, ті, хто живе в Київщині чи, може, е, далі на південь, то зараз ще зарано садити, а ті, хто на півночі, можна вже садити. Отже, друзі, якщо ви скористаєтесь нашими порадами, то наступного року у вас буде такий же гарний врожай, як і цього літа. І ще раз просто хочу вам нагадати, що ми не маємо збирати насіння з еф один, а збираємо тільки з сортів. І тоді Город перемоги знов буде з великим і гарним врожаєм. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей. З вами була передача «Город перемоги» і я її ведуча Тетяна Сергієнко.